Так, всім привіт. Ну що, я тут підготувалася, щоб показати вам, як, власне, працювати з готовою картинкою. Скачала нам таку гарну Марго Роббі. Ось, ми її просто сюди дропнули. З телефона через плюсик додаємо, з комп'ютера просто ми сюди дропаємо і натискаємо "Відправити". От, все. Наше зображення, ось воно, відправилося. Все, ми можемо ним користуватися. Так, в мене є, я підготувала промпт вам, та? Хочу подивитися, як він буде працювати. На зображення натискаємо правою кнопочкою і просто тиснемо Copy Link. От сюди. Так, головне, що зробити пробіл. От що я хочу. Outline Drawing Style, White Color, Black Background. Все. Не втручаємося в то, що це є. Напишемо, що це дівчина. Думаю, цього буде достатньо. За замовчуванням у нас стоїть вага зображення 1. Тобто от зараз у нас вага оцього посилання дорівнює 1. Зараз ми попробуємо змінювати цей параметр, поки вона там у нас завантажується. Ми зараз можемо подивитися, які інші будуть варіанти. Для цього обов'язково нам використати версію 5.2. Це остання версія, де працює цей параметр. Зберігати всі пробіли і всі штуки, які тут є. Так. І далі ми ставимо знову дві рисочки Image Weight. Вага зображення. Вага зображення, давайте тепер попробуємо 2. Так, що ми маємо зверху? Так, зараз я це відправлю. Що ми маємо тут? Вплив зображення ще досить сильний, так, ми можемо її впізнати, в принципі. Проблема полягає в тому, що через сам вплив зображення ми не можемо досягнути деколи бажаного результату. Ми попросили там outline, лінію, та? Но воно зберігається вплив фотографії, і воно не може зробити просто під впливом цього зображення. Тобто от зображення одиничка в нас якби не все виходить. Якщо ми попросимо fashion фото, тоді це спрацює. Якщо ми просимо якийсь художній стиль, це працює не завжди. Так. От, і з вагою зображення 2, тут, в принципі, максимально схожість з Марго Роббі зберіглася, та, просто інші фотографії вийшли. Ну, оця, може, не схожа, а оці цілком. Але те, що ми хотіли побачити, ми не добилися. Далі також ми можемо зменшувати оцю вагу зображення. Вона може бути від нуля, ну, тоді, зрозуміло, вказувати її не потрібно, але вона, наприклад, може бути 0.25. Тобто якийсь там такий-сякий вплив зображення є, але він дуже-дуже невеликий. Подивимося, що вийде в такому випадку, і також ми можемо зробити просто чисто для себе подивитися. Марго Роббі, наскільки я знаю, Midjourney знає, можемо написати Марго Роббі.
І outline попросити, black background. Подивитися, чи він зробить те, що нам потрібно. Так, тут теж, поки є вплив цього зображення, та це, бачите, не для кожного промпта підходить взагалі використання зображення. Ну і тут, звичайно, краще, але тут, ну, хіба оце, можливо, щось подібне до неї. Оце, та, це повністю мимо. Так. Тут краще, от, бачите, тут завжди з кожним конкретним запитом треба гратися. Там, де 0,25, це теж, знову ж таки, не outline, але оце схоже на Марго Роббі, оце схоже на Марго Роббі. Тобто щось в тому є. Якщо, наприклад, попросити. Так. Підемо сюди, візьмемо цей промпт. І попросимо, так, якийсь creative fashion photo. Отак. І ще можемо попробувати зробити вектор. Так. Sticker, cartoon style. Так. Sorry. Я просто її відправила. Це помилка стандартна, не через Imagine. Таке буває. Оп. Так, тобто з фотографіями у нас все добре. Та? Ми отримали, в принципі, фотографію, вона на себе схожа. Це те, що як можна десь навіть в блогу в себе задіяти. Ну, звичайно, це, можливо, нам вона схожа, та? Якби ми робили своє фото, в нас би знову ж таки були до цього питання, тому що ми якісь ті мінімальні зміни, ті, що мимо пішли, ми бачимо їх всі. Але так от для себе щось може бути цікаво. Так, cartoon style, вираз обличчя змінився, та? Але все ж таки це фото, тому що, от бачите, в тому контексті вага зображення 2 – це забагато. Тут треба її зменшувати взагалі. Зараз попробуємо. Я думаю, що навіть менше одиниці треба її зробити. Ну, попробуємо 0.75. І зараз глянемо. Бо тут від мультяшності тільки дурний вираз обличчя, <laughs> якщо чесно.
Тобто, що я хочу сказати, що цей параметр, він дуже крутий, але треба в кожному конкретному випадку думати, як краще його застосувати. Тут дуже що багато, якби нема от такого одного рішення проблеми, в кожному конкретному випадку просто треба думати. Тому що вся система настільки рухома, о, це вже, от, бачите, 0,75, оце вже працює. Знову ж таки, якби ми робили своє фото, треба попробувати зробити своє, до речі. Якби ми пробували зробити своє фото, можливо, в нас би були претензії до цього результату. Чесно кажучи, тому що ми себе тут знаємо дуже добре в дзеркалі, і типу нам буде здаватися, що це максимально на нас не схоже. З другого боку, коли ми пишемо, додаємо ту мультяшність, то так якби це вже можна ті косяки пробачити. Відповідно, оце я вважаю класний результат, і тут є, оце можна сказати, що це Марго Роббі, навіть оце. Просто в такому трохи мультяшному стилі. Та? Я думаю, сенс зрозумілий, як користуватися тим параметром. Поки ми з вами вчимося, в нас знову вийшло оновлення, та? Бачите, в нас ще появився тепер upscale. Крім всіх кнопок, які ми з вами вже пройшли, у нас з'явився upscale зображення в 2 і в 4 рази. Це дуже круто, тому що ви зразу собі можете апскейлити, це досить довго, але якщо вам потрібно якісне зображення, ви його отримуєте, не використовуючи ніякі вже сторонні додатки. Хочу вам сьогодні показати, як в Midjourney робити ваші власні сервера, для чого це вам потрібно. Це може вам полегшити роботу, тому що ви можете розсортувати кілька серверів і зробити, наприклад, в тому сервері ви робите тільки патерни, в цьому сервері ви робите тільки логотипи, вже в третьому сервері ви робите якісь реалістичні фото для того, щоб вся ваша стрічка не була така вся переплутана, і ви не могли там знайти якісь конкретні роботи, які ви шукаєте, які ви зробили там тиждень тому, а у вас після цього вже була купа генерацій, і ви просто губите те, що ви шукаєте, ну або шукати довго. Це просто зручно. І крім того, хочу показати, як ви можете переносити своє обличчя на якусь генерацію, яка зроблена у Midjourney. Це зараз дуже популярно у соцмережах, там роблять віртуальних блогерів або беруть своє лице і себе там роблять з різними в якихось нестандартних ситуаціях, в якомусь незвичному одязі, і це все виглядає як реалістичні фото, і навіть обличчя схоже. Сам Midjourney за рахунок Image Weight не завжди це витягує. Відповідно, нам потрібно ще піти на певні хитрощі. Взагалі, оця розробка, про яку я говорю, вона дуже крута і вона не обмежується лише заміною лиць у Midjourney. Це вже прям про те, як штучний інтелект може зчитувати обличчя людей і ідентифікувати конкретну особу. Це прям крута технологія. Але в даному контексті ми її просто в контексті контенту використаємо. Тому давайте почнемо з серверів. Ось у нас наша панель, де ми працюємо, і тут у нас є плюсик. Ми можемо написати Add a server, І створити мій власний For me and my friends. І назвати його. Наприклад, назвемо його iInfluencer. Так, добре. Create. Все, наш сервер готовий. Тепер нам треба додати туди свого бота. В даному контексті це буде Midjourney. Щоб це зробити, ми повертаємося в сервер, власне, Midjourney. Йдемо в якусь категорію, наприклад, в Newbies, і клікаємо на Midjourney bot, якщо ви на телефоні, просто на іконку тиснете. І отут є кнопочка Add App. Він пропонує нам додати Midjourney в якийсь з наших серверів, якими ми керуємо. В даному контексті це iInfluencer. Continue, даємо йому всі дозволи, Authorize. Кажемо, що ми людина. Так, go to iInfluencer. О, окей. Все, Midjourney тепер в нас тут, і ми можемо всі функції Midjourney, бачите, вони підтягуються. Ми можемо тут їх виконувати. Все, робота виконується, це все те саме, це наші генерації, це все як завжди, але нам просто зручно це для сортування застосувати. А тепер я покажу, як ще зробити сервер, на якому буде не тільки Midjourney, а і ще оцей додаток, який може міняти обличчя. Тут у нас генерується котик. Давайте створимо ще один сервер. Create my own для моїх друзів. Так, і назвемо його Portrait. Так, Create. Все те саме. Так, але для початку ми почнемо з того додатка, про який я говорю. От, я залишу вам ті всі посилання. Тут є їхній GitHub, де можна почитати документацію, якщо комусь цікаво. Так. Тут є також GitHub, власне, цього бота, з яким ми будемо працювати. А зробила його компанія, яка називається Pixie AI, використовуючи, власне, оцю технологію Inside Face Swap. Ось їхній веб-сайт. Також в них є Patreon, на який можна піти. Ось це Patreon, зараз я показую. Можна піти підписатися, і в них є різні підписки з більш розширеними функціями, тобто більше портретів, більше генерації, якась без очікування генерації, швидші, бо інакше ви стаєте просто в чергу. Тобто це на майбутнє, якщо у вас буде потреба, ви можете для себе розглянути і взяти якусь з тих підписок. Наразі ми користуємося просто безкоштовно. І отут у нас є посилання, яке теж я залишу. Ми просто переходимо на лінк, який нас ніби запрошує наш бот.
Так, ось. Тут нам треба ввести свій пароль і логін, який в нас є до Discord, тому що ми спочатку переходимо з браузерної версії. Так, і в нас тут є додати бот на сервер, створювати команди. Ми обираємо сервер, ми додаємо його зараз, нагадую, в сервер, який називається Portrait у нас. Вибираємо потрібний сервер, продовжити. Дозволяємо. Я людина. Все. Ми опинилися на цьому сервері, і в нас туди додалися от, Inside Face Swap. Ну, але я піду в Discord в додаток. Взагалі краще працювати в додатку, тому що в браузері буває Discord глючить. Ось, ми опинилися теж в цьому сервері. От у нас додався Inside Face Swap. Тепер нам треба і сюди додати теж Midjourney. Тому ми знову йдемо в Midjourney, клікаємо на бота, додати, Add up, add to server, Portrait, Continue. Даємо йому знову дозвіл, так, він питається кожен раз, але так ви краще запам'ятаєте. Так. Угу. Не вірить він мені, що я людина. Зовсім не вірить. Так, добре. Прекрасно. Все, ми на потрібному сервері. Тепер для того, щоб згенерувати щось з чиїмось обличчям, нам спочатку треба внести цю людину якби в базу. І достатньо однієї фотографії. Так, ми даємо таку команду, яка називається Save ID. Прекрасно. Ось тут все просто. Сюди треба розмістити ну, наше фото або картинку, ну, залежно від того, що ми хочемо. Так, так, я обрала Марго Роббі. Зараз, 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 зараз. Все, ми її сюди кидаємо. І також нам потрібно її назвати для того, щоб ми орієнтувалися. Марго. І поставимо три букви О. Завжди, коли ми тренуємо лори або створюємо якісь моделі, ви теж це ще в майбутньому згадаєте. Коли ми тренуємо власні моделі, краще їх називати якось нестандартно, для того, щоб в нейронки не викликали якогось конфлікту. Ну, припустимо, він вже знає якісь слова, так? І воно буде конфліктувати з тими кодовими словами, якщо це буде щось таке загальновідоме, як там кіт. Тобто треба якось писати там не просто жінка, не просто ім'я, а якось так, щоб це було як конкретна назва, яка ніде більше не повторюється. От такого плану це просто не запам'ятати. Отже, в нас є Марго, ми просто відправляємо команду. Команда відправлена. Так. Ага. Свариться на мене, тому що я намагаюся зберегти, ага, публічну особу.
А це проти їхніх правил. Отак. Зрозуміло. Ну, сенс ви зрозуміли. Я тоді покажу на своєму сервері. Там сенс той самий. Тобто ви відправляєте команду, у вас зберігається ваша ID-шка. Зараз я перейду в свій сервер. Ми були готові до цього. Так. Анна Баума, о, тут я вже бавилася, якісь вони в мене всі злі вийшли. Ну, це нічого страшного. Так. Я повернуся просто в початок, щоб показати, з чого я починала. Так само, так? Додаємо спочатку Inside Face Swap, потім додаємо Midjourney Bot, потім створюємо, отак, як я показала, Save ID. От. Anna Me я назвала, от. Воно має мені approve видати. ID Anna Me created. Окей, чудово, в нас вже є обличчя. Значить, потім ми генеруємо що-небудь, будь-яке зображення. От тут я генерувала, наприклад, за промптом 3D-аватарів. І потім переносила своє лице. Як ми це робимо? У нас от є готова картинка, будь-яка. Ось вона тут. І тут є три крапочки біля зображення. Зараз я переконаюся, що вам їх видно, бо я в цьому не впевнена. Ми зробимо, мабуть, ось так. Так. Щоб ви бачили 100%, що я зараз роблю. Що ж ти мене, Марго, підвела? Так, отут біля кожної картинки, яка вже готова, це коли вона вже upscale. Тобто не 4 маленькі, а коли ми вже її збільшили, тут є три крапочки. І тут є така, бачите, apps, додатки. І ось тут є InSwapper. Нам потрібно туди натиснути. Все, команда відправилась. Команда відправлена. Ми 17 в queue в черзі, так? Будь ласка, почекайте і не don't resubmit. Не відправляйте команду ще раз. Ось, і ми чекаємо, що буде в результаті. Воно візьме моє лице, яке я свою фотографію туди вставила, і буде пробувати його поставити на цю картинку. Поки воно думає, ми просто чекаємо. Я можу показати, що я взагалі робила. Та? Ну, мені не все тут подобається. А от я прийшла обличчя. Ну, мені якби не те, що подобається результат, але я бачу, що схожість є. В принципі, моє лице, воно зчитує класно. Це ще залежить дуже від ракурсу, від вашого фото, яке ви використовуєте. Бажано, щоб це було таке фото, як на паспорт. Тобто ви дивитеся прямо, більш-менш нейтральні, якби розслаблена міміка, там, ну, не веселі, не смієтеся, або навпаки, не там брови не підняті, бо от в мене були на фото підняті брови, і через то всі мої персонажі, вони получаються якимись злими. Так, я можу показати, от оце.
Оце ще вийшло. Ну, насправді, як на мене, непогано. Ви ще зі свого боку скажіть. Ну, мені здається, що схоже, при тому, що я якби там придираюся, та? Оце ще я робила так само, та? Оце з моїм лицем. А було отак. Тобто, та, оця ще була. Так, а ні, цю я не робила. Зараз, зараз я дивлюся, що тут ще було. Оце ще я ставила своє лице на основі такого зображення. Так, оце теж з цього переробляла. Я ж кажу, вони якісь сердиці в мене вийшло. Через то лице має бути розслаблене. Коли ви ну, оберіть таке фото, яке буде максимально нейтральним, якісне, але з нейтральним виразом обличчя. Це на ці я пробувала поставити, на стікери. Ну, тут, мабуть, краще вийшло, так. Ну, тут непогано вийшло. І тут, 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 оце получилося також. Та? А в оригіналі були отакі зображення. Ну, оце, мабуть, можна порівнювати, так? Ось було таке. І отак воно перейняло моє лице. В принципі, дійсно схоже. Тобто сенс такий: все максимально просто. Завантажуємо фотографію, називаємо, у нас створюється наша ID-шка. Далі ми просто переносимо на будь-яку свою генерацію. Ми спочатку генеруємо щось за промптом, наприклад, там дівчина обіймає лева, так, грубо кажучи, сидить в саванні. Коли ми отримуємо результат, далі ми робимо face swap. Ми своє лице переносимо. В якомусь варіанті це вийде краще, в якомусь гірше, треба тестувати, але загалом класно для соцмереж, для хайпу, для контенту. Тому це те, чим однозначно варто користуватися, тому що сам по собі Midjourney, власне, оце перетворення лиця не витягує. Навіть якщо ми ставимо високу вагу зображення, все одно деколи людина на себе не подібна. Воно включає оце своє ретуш, такий от характерний, цей, як Midjourney обробляє взагалі будь-яке зображення, характерний такий свій стиль. І через то воно деколи риси людини, получається, з'їдає. Вони всі одноманітні. Дівчата одноманітні, хлопці одноманітні, такі всі діти одноманітні, дуже, дуже типові, получається, в нього. А тут якраз є можливість зробити персонажа прямо схожого на себе, тому користуйтеся.